Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дев'ятнадцяту годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Протягом всього дня та ввечері тривають стабілізаційні відключення електроживлення приватними енергетичними компаніями. Міська влада Дніпра веде діалог про зрозумілі і справедливі графіки погодинних відключень. Станом на вісімнадцяту годину всі котельні Коменергосервіс, Жилсервіс Дніпро та Теплоенерго працюють. Жителі міста, які отримують опалення від цих підприємств, з теплом. Знеструмлено теплорозподільчі пункти по проспекту Дмитра Яворницького і житловому масиву Тополя-два. Через відсутність живлення не працюють і будинкові котельні за адресами, які ви бачите на екрані. Через порив теплової мережі припинено подачу тепла у будинки за вказаними адресами. Без опалення одна школа і два дитячих садочки. ка пе «Дніпроводоканал» веде аварійно-відновлювальні роботи у декількох районах міста. На певних вулицях тимчасово припинено водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтеся по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. У Дніпрі О С Б Б та Ж Б К активно готуються до можливих аварійних відключень електроенергії. Це особливо важливо для тих будинків, які мають власні котельні або насосні станції. Вони мають найбільшу загрозу для систем опалення під час тривалих аварійних відключень світла. В одному з таких будинків, де вже встановлено генератор, побувала наша знімальна група.
Це все на, на, на рівні
Інтуїтивно.
Купляти.
Даний будинок є один із критичної інфраструктури. Будинок повністю електричний. Це раніше мала за планом бути лікарня, її переробили житловий будинок. І жителі, коли у відсутності електроенергії, в них немає ні води, ні опалення, ні світла. За міською програмою співфінансування генераторів будинок приймав участь і успішно отримав генератор на п'ять кіловат і дає можливість хоча б критично запускати водопостачання для цілей співвласників, оскільки без жодних комунікацій, без жодних джерел енергії доволі складно електричним будинкам.
Після війни необхідно реформувати критичну інфраструктуру. Про це під час телемарафону «Інформоборона» заявив керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан. Через постійні відключення суттєво страждають комунікації, наприклад, труби тепло- та водопостачання.
После войны я считаю, что нужно пересматривать концепцию, разделять источники питания критической инфраструктуры и э, э, гражданского сектора для того, чтобы они не были на одних водах. Если отключается свет, необходимо отключить свет, сделать, произвести веерное отключение в жилых домах, то это не значит, что должна отключаться критическая инфраструктура, котельные и насосные станции воды и канализации.
Місто допомагає. У Дніпрі переселенці зі східних та південних регіонів звертаються в управління соціального захисту. Люди отримують тимчасовий притулок і грошову компенсацію. Скільки в місті зареєстровано В П О? Далі в матеріалі.
Син у мене навчається в Херсонській академії морській. Звернулися в управління соцзахисту, стали на облік як внутрішньо переміщені особи, подали на допомогу, отримуємо без затримань.
Харчування у закладах, які тимчасово розмістили у себе внутрішньо переміщених осіб, комплекс соціальних послуг та допомог, супровід дітей, які залишилися без батьків, та компенсацію за надання комунальних послуг.
дві тисячі триста вісім актів обстеження. З них пройшло ідентифікацію дев'ятсот шість внутрішньо переміщених осіб, які звернулися до управління.
Через планові відключення електрики або під час рашистських ракетних атак по енергоструктурі в багатьох районах Дніпра не працюють світлофори. В такому випадку на ділянки із найбільш жвавим рухом виходять поліцейські регулювальники.
Є певні ділянки, таких сімнадцять ділянок у нас по місту, де у часи пік може бути спостерігатися певні проблеми під час руху.
На дев'яносто п'ять відсотків розуміють, на жаль, пішоходи слабенько, дуже слабенько, тобто переходять дорогу так, по пішохідному, але на сигнал регулювальника, який їм це забороняє. І теж утворюються інколи такі неприємні ситуації.
Знати все рівно треба. Що ти живеш в передмісті і е, їздиш там е, рідко, це ж не означає, що ти не повинен знати сигнали світофора елементарні. Так і тут. Треба знати, це не, не складно на самом деле. Там дуже все логічно і зрозуміло.
У Дніпрі поліцейські можуть будь-якої миті зупинити людину для перевірки її на причетність до злочинів. Законослухняному громадянину в такому випадку не слід панікувати. Як правильно себе поводити з правоохоронцями, дивіться в нашому наступному відео.
Закон України про національну поліцію передбачає такий превентивний захід, як поверхнева перевірка. Якщо є підозра, що особа має при собі заборонені речі, то поліцейський має повноваження провести поверхневу перевірку. Вона проводиться рукою по поверхні одягу. Задля перевірки транспортного засобу або особистих речей, то громадянин повинен самостійно показати вміст цих речей.
Застава в півмільйона гривень, чорні лісоруби, водій невдаха та інші події доби, що минає, в одному відео.
Застава в півмільйона гривень, чорні лісоруби та водій невдаха. В ефірі Дніпро оперативний. І це дайджест подій п'ятого січня. Автозлодій Палій. На вулиці Автотранспортній зранку згорів легковик Део Ланос. Як виявилось, пожежу спровокував автозлодій. Займання виникло під час крадіжки акумулятора та автомагнітоли. З місця скоєння злочину чоловік тікав на власному авто. Його помітили свідки та повідомили у поліцію. Наздогнавши автомобіль, правоохоронці затримали злодія. А в салоні його автівки знайшли викрадені речі. Слідчі дії тривають. Затримання чорних лісорубів. У лісосмузі на Криворізькому шосе у Дніпрі патрульні поліцейські затримали чотирьох чоловіків, які незаконно вирубували дерева. На місці правоохоронці виявили три бензопили, а також автомобіль «Мерседес-Бенц Спринтер», повністю загружений свіжоспиленими деревами. Чорних лісорубів передали слідчим для встановлення всіх обставин. Забили непотрібом. Сьогодні у центрі Дніпра біля навчального закладу по вулиці Херсонській забилась каналізація. На місце події оперативно прибула аварійна бригада управління каналізації ка пе «Дніпроводоканал». За допомогою спеціалізованої техніки комунальники витягли з каналізаційного колодязя ганчір'я, поролонові губки та інші принади. Робота з усунення аварії тривала близько години. Комунальники вкотре звертаються до городян не засмічувати каналізацію, а використовувати її виключно за призначенням. Попався на світлофор. Сьогодні близько тринадцятої тридцяти на перехресті вулиць Святослава Хороброго та Михайла Грушевського утворився великий затор. Це сталося через водія вантажівки, який на повороті раптово почав здавати назад і наїхав на світлофор. У Д Т П обійшлося без травмованих. Робітники ка пе «Транспортна інфраструктура міста» вже замінили обладнання, тому небезпеки для дорожнього руху наразі немає. А з водієм працюють правоохоронці. Застава у півмільйона гривень. У Дніпрі судді обрали запобіжну міру наркобарону з Кривого Рогу, який п'ять років переховувався від правоохоронців. тридцятишестирічний чоловік, який причетний до незаконного обігу наркотичних засобів та психотропних речовин в особливо великих розмірах, був у розшуку з липня дві тисячі сімнадцятого року. Нині індустріальний районний суд міста обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави в п'ятсот тридцять п'ять тисяч гривень. Погодні несподіванки. Метеорологи попередили про погіршення погодних умов у Дніпрі. Так, сьогодні вночі температура повітря може опуститися до п'яти градусів нижче нуля. Очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. На суботу, шосте січня, синоптики прогнозують дощ та сильний вітер. Вдень повітря прогріється до шести градусів тепла, а от вночі знизиться до п'яти градусів морозу. На дорогах може бути ожеледиця. Тому просимо всіх бути обережними під час прогулянок, а водіїв без нагальної потреби не виїжджати в місто на власному авто, щоб не заважати роботі спецтехніки.
У Дніпрі дітям В П О вручили подарункові планшети. Техніку закупив благодійний фонд «Глоба двадцять два», а кошти на придбання зібрали діти Норвегії. Заробили, працюючи на заводі. Матеріал про щирі емоції та новорічні подарунки від дітей дітям далі у нашій програмі.
Både lærere og elever på skolen vår føler med dere i den vanskelige situasjonen som dere og landet deres befinner dere i nå. Derfor så har elevene våre samla inn penger i solidaritet til dere.
Так, це взагалі дуже зворушливо. Ми не очікували навіть е, ну, взагалі якісь подарунки, але ну, з нашим приїздом в Дніпро, е, ну, це вже був великий подарунок нам, да, від долі.
Э, Я хочу поступить в медицинский, я сейчас учусь в десятом классе. Буду использовать для каких-то программ, всякие таблицы, атласы, э, для, ну, электронные дневники, там всякие презентации.
Центр Хюставика коммуна, в которой приблизительно тринадцать тысяч жителей. Наша коммуна расположена на берегу фьорда и окружена горами.
Діти в Норвегії з однієї з шкіл один день йдуть, заробляють кошти, вони в цей день повністю звільняються від навчання, це у них щорічна така акція, але якщо раніше вони перераховували кошти на там, екологію, на боротьбу з раковими захворюваннями, то цього року дітям, які перебувають зараз у Дніпрі.
Пані Анни, яка сама дніпрянка, як ви почули. І просто до того вам все проговорю, щоб ви відчули.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я дякую всім за увагу. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.